І от про все це, але насамперед, звісна річ, про те, чи коли відбудеться зустріч і яка ця буде зустріч, двостороння, тристороння. Про все це говоримо з речником, з речником Українського конгресового комітету Америки Андрієм Добрянським. Пане Андріє, я вас вітаю. Доброго дня, знову рада вас бачити.
Доброго дня і радий бачити вас так само.
Пане Андрію, давайте розбиратися, тому що тут так багато інсайдерської інформації. Коли ж відбудеться зустріч, хто з ким буде зустрічатися? Тому що от була інформація, що нібито в Римі вже в понеділок Трамп і Путін зустрічаються. Зараз є спростування про те, що до кінця, можливо, можливо, до кінця наступного тижня. Знову ж таки, різні майданчики. То Рим, то Об'єднані Арабські Емірати. Тут виліз Лукашенко, пропонує Мінськ як місце для зустрічі. Ось все ж таки, яка точно можна стверджувати, є інформація стосовно того, куди рухається ось цей трек з можливістю зустрічі Путіна, Трампа, ну і, звісно річ, Володимира Зеленського.
Ну, тут багато треба перейти. І справді знов збудилися американські ЗМІ. То я маю такі самі розмови тут в Нью-Йорку щодо що потенційно вийде. Я стою разом з тими політологами і експертами, які не бачимо ще ніякий зустріч, особистий фізичний зустріч з Трампом з Путіном. Втім, що ми бачили, як поводився Путін раніше, ви вже згадали його акції у травні, але і так само, що відбулося в Стамбулі, що, по-перше, не прийшов Путін, тоді не прийшов Лавров, а тоді тільки якісь речники прийшли. Я думаю, це трохи розчарувало Білого дому і Трампа, що вони не можуть увірити у будь-яких слів Путіна на потенційній зустріч. Це чому, коли ви згадаєте, що Росія – це маніпулятор, це є моє попередження до американців, специфічно до американських громадян. Не вважайте, що видає Кремль в, вночі, коли Америка ще спить, а вони видають статті і заяви, що буде зустріч Трампа з Путіном. А, то це, це виглядає мені, що Москва дуже хоче, щоб будь-який зустріч відбувся. А Трамп, я би хвалив його цього тижня, що він у його пресовій розмові не каже стопроцентово, що буде зустріч. Він каже, що, мабуть, буде, але він зараз не може ухвалити, чи, чи, чи це вийде, чи ні. І це в його історії як бізнесмен, як і політолог, він хоче мати максимум натиск перед тим, що будь-який зустріч відбудеться. Не прийти і сидіти на два-три години і, і щось домовитися, але мати максимум натиск. І Америка ще не е, е, включила такий натиск. Ми, ми чули, що сьогодні має бути е, його ультиматум, що має е, е, прийти ще додаткові санкції, але санкції самі не є максимум натиск. Я би, я би думав, що будь-якої е, якийсь анонс е, з Україною, Америкою, чи то додаткові летальні зброї, чи, мабуть, е, угода додаткова, яка би була підписана, якийсь додатковий натиск треба перед тим, що Трамп е, засидить разом з Путіним.
Дивіться, Дональд Трамп каже, чекаю слова від Путіна щодо миру, дедлайн спливає сьогодні. Я нагадую всім глядачам, що сьогодні восьме серпня. Поки що з боку Путіна нічого ми не почули. І от ви кажете, що не тільки можуть бути мита і санкції, а що це може бути додаткове озброєння України для України з боку Сполучених Штатів Америки. Тобто можна припустити варіант, що якщо сьогодні Путін нічого не скаже, то Б від, від Трампа буде те, що ну, це точно не буде йтися про те, що відбудеться зустріч навіть будь-яка в перспективі найближчим часом, оскільки Путін не зробив кроку на зустріч тому ж таки Трампу. Я правильно розумію?
Так, так. І так само ми не знаємо, чи, чи зміни думку в останній хвилині президент Трамп. Ми знаємо, як його додаткові два тижні ще існують в думці від часу до часу.
Угу.
Але як, як справді вони хочуть, як Трамп специфічно, бо ви згадали, як, як він хоче побачити якусь перемогу. А, якщо це справді існує йому в думці, то йому потрібно е, натиск якнайшвидше включити проти Росії. Інакше Путін так само, як у травні, так само, як у березні, коли звернувся Трамп перший раз у телефонній розмові, Путін до нього не буде слухати і не буде ніякої зустріч, ані будь-яке припинення обстрілу.
Знову ж таки, питання от конфігурації самої зустрічі, тому що ми зараз чуємо про можливості двох. Це Путін і Трамп, і також втрьох – це Путін, Трамп і Володимир Зеленський. Однак от в Україні дехто вважає, що це непроста буде ситуація, якщо будуть зустрічатися втрьох, і Володимир Зеленський буде без європейських партнерів, без європейської присутності. Тобто, умовно кажучи, що потрібно наполягати, щоб в цих переговорах була задіяна ще європейська сторона. І багато каже хто, що ем, Трамп він досі не позбувся пієтету по відношенню до Путіна, і коли от буде ця зустріч втрьох, ми розуміємо, що Путін добре вивчив Трампа, знає, де там кнопочка натискається, і що в цій ситуації ем, буде непросто Володимиру Зеленському. А от на вашу оцінку, це так сам, ви так само вважаєте чи ні все ж таки?
Я, я справді не думаю, що зараз на самому початку перших зустрічей потрібно мати європейських партнерів.
Так як, так як ми підкреслюємо до американців, що ну, одна розмова – це одна справа, а чи це фінальна угода, чи навіть припинення обстрілу, якесь домовлення без включення самого українського народу, так само, як це би було, мабуть, якось прийшов і три чоловіки сиділи, домовлялися, і є якийсь фінальний план, вони вирішили.
А чому?
Ну, це ще треба угодити не тільки цілий український нарід, але й європейські партнери так само. То ще є часу, щоб вони включилися до розмови після першого зустрічу. Але і так само дуже важливо для європейських країнах. Я знаю, що декотрі, так як Макрон мав зустріч з Путіним чи розмову з Путіним, тут, тут є так само важливо, що зараз існує Путін як злочин, як бандит, як хам.
Угу, угу.
<laughs> І, і, і щоб зустрічатися з такою особою, це є, це є зовсім поза протоколі європейських лідерів. Це чому я не бачу, що такий зустріч би стався, відбувся на європейській території. Я, я не думаю, що в Арабських Еміратів би відбулося, бо та, вони так само є члени е, Римського е, хартиру. Е, то як, якщо це би було в Близькому Сході, Саудівська Арабія би стала як, як така незалежна країна, яка не включена до цієї е, картиру, як і так само Туреччина. Але е, щоб мати зустріч в Європі, я це не бачу. Е, я так само не бачу, що європейські лідери би мали зустріч піс-, перед тим, що Путін би щось пропонував. Йому би треба приїхати на, на зустріч з європейськими лідерами вже з припинення обстрілу. Не що потенційно це би сталося.
Ага, ось таким чином. Але, пане Андрію, пригадується, коли аналізував і оцінював те, що відбувається між Україною і Росією Дональд Трамп певним, певний час, то він казав, що це просто бійка двох дітей, треба трошечки дати їм побитися, а потім домовлятися. І от я коли собі уявляю цю картину зустрічі трьох, так, Путін, Трамп і Володимир Зеленський. Ну от ми розуміємо, що ну, складно порозумітися буде між Путіним і Зеленським. І такий сидить Дональд Трамп і типу спостерігає, як за дітьми. Ну, чубіться, чубіться, я собі тут так от поспостерігаю, на що ви кожен спроможний.
Так, але ми знаємо, що фактично е, люди найбільше журюються про маніпуляцію від ворога, і що дитина би не було е, ті два країн, а, а просто президент Трамп. Так ми бачили маніпуляцію навіть у круглому кабінеті, коли Джей Ді Венс і інші прихильники Трампа казали, йому, йому трохи штовхнули, щоб він е, нападав на, на Зеленського.
Угу.
Е, я думаю, якщо це є зустріч без таких осіб у колі президента Трампа, як, як Джей Ді Венс і інші, як це є просто чоловіки, ми знаємо, що в таких моментах, чи то є е, на різні е, міжнародні е, саміти, чи, чи це, що ми бачили у Ватикані. Ми знаємо, що Зеленський і Трамп можуть е, розмовляти як порядні особи. Як, <laughs> а, а, так, а і, і то, якщо є три особи, я думаю, що, мабуть, існує ближче, ближчі зв'язки з Путін, з Трампом і Зеленським між Трампом і Путіним на, на теперішній час.
Звичайно. Але в мене от Просто я чому запитую, що мені оця от картина виглядає нерівнозначною, тому що коли Трамп буде сидіти, то, знаєте, це як улюблений син і неулюблений син, чесно кажучи. І тут питання, хто ж буде в цій історії неулюблений син. І від цього дуже багато що залежатиме під час цієї тристоронньої зустрічі. Ну, це так от у мене такі асоціації.
Я просто, я, я згідний з вами, я думаю, що це є великий момент на кожних тих лідерів. Це, це буде їх історична спадщина, мабуть, потенційно. Що, що вийде з цього, цього такого зустріч, чи переконає один чи другий чоловік президента Трампа, чи президент Трамп навіть зрозуміється його роль в історії, якщо би було якесь припинення чи кінець цієї війни.
Ще один такий цікавий момент, я б хотіла з вами теж його торкнутися, тому що Путін наполягає, і ми те, що спостерігаємо, він дуже хоче зустрітися з Трампом, тобто без Зеленського, тому що навіть Москва не коментувала ці історії. Знову ж таки, з боку Трампа виглядає так, що він готовий зустрічатися втрьох, але тет-а-тет з Путіним він не хоче. Даруйте зараз за мою конспірологію, але може бути ця історія, коли Трамп хоче, не хоче зустрічатися з Путіним, тому що він боїться, що якийсь компромат, якусь папочку йому викладе на стіл той же ж таки Путін. І чому Путін добивається тет-а-тет з Трампом? Тому що в нього є яка, якась папочка на Трампа.
Так, ну, ми так думаємо про такий компромат від зустрічі Хельсинкі і, і раніше зустрічі Трампом з Путіном. Але мені важливіше, і так я розмовляю з американцями, що поза таких компромат і конспірацій нам треба думати, як відчує президент Трамп, що він вже зробив з Путіним цього року, як він образив президента Трампа. І, і, і Трамп добре знає, що цифри, скільки атаків підвищилося проти України під час його терміну, тільки в останніх шість місяців, скільки дітей більших загиблих в Україні під час його адміністрації. Це все дреться на, на, на президента Трампа, що він, по-перше, не міг через двадцять чотири години полагодити, так як він обіцяв, а друге, втім, що він навіть не отримав ніяке припинення обстрілу. І це, це, це розлостить президента Трампа, і є одна головна причина. Я цілиця звертаюся до Стамбулу. Що там відбувалося, ви згадали, що Зеленський і його команда приготовляються на різні варіанти. Так відбулося в Стамбулі вже, що мало бути е, Путін і Зеленський, а тоді, мабуть, Лавров і Рубіо і, е, і Сибіга. А тоді іще пізніше е, були тільки е, заступники, які мали зустріч і вигнали американського представника. Я думаю, це е, більше має вплив, ніж зараз тепер компромат, але все, все можливо, все можливо.
Спасибі, спасибі вам величезне за розмову, пане Андрію. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був у нас на зв'язку. Ну і обговорювали ми, звісно, ключову інтригу. Відбудеться чи не відбудеться зустріч на рівні лідерів країн. Ну і яким буде формат цієї зустрічі – двосторонній чи тристоронній?